Я вітаю вас, мої глядачі і підписники, і хочу показати мангал, який я недавно зробив. Довжина цього мангала сімдесят п'ять сантиметрів, ширина тридцять п'ять, висота дев'яносто два, повністю від ніжок до верха. А так його висота шістнадцять сантиметрів. Цей мангал розбірний. Столик і сама верхня чаша знімається от цими штирями, на яких крепляться полки. Зараз покажу, як воно все. А під низом ще є ось така решітка. Туди можна класти салфетки, щоб витирати руки. І ось така підставка, яка повертається. На неї можна ставити сковороду і запікати, згорнувши жар під цю сторону. Полки легко знімаються. Ці штирі виймаються. Коли ці штирі виймуться, можна роз'єднати, роз'єднати мангал. А ці штирі заховуються. І виходить такий розбірний мангал на тридцять шпаг. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал.